Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Е, Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. А чого розстроєні? А що таке? А чого? Угу. Що це означає? Ага, обстріли, да? Да, у нас тут обстріли конкретні на вечір. А, т- знаєте, що хотіла сказати вам? Я ось е, м, піднімала цю тему, що м, чомусь відписуються люди, а, і возникали різні питання. Потім перевірила на картах, мені показали, що дьявол по- вмішався. Ну, хоча він давно вмішався в плані, що і хейтери були, і ви ж пам'ятаєте, були коменти такі нелицеприятні. <clears throat> Дякую тим глядачам, які самі е, мене захищали. Мені дуже приємно, що є кому постояти, да, шанса стабілізувати ситуацію хотілося. Угу. Мені і всім. Нападки були на мене. Ну, откровенных хамов я блокувала, там, де пита, ну, питалися мене якось принизити. А м, такі, знаєте, як а, коменти а, ну, більш адекватні, ну, з другою точкою зору, я залишала. Але останнім часом сталася така історія, що почали масово просто відписуватися люди. Це я так думала. А виявляється, мені почали писати в Viber, у кого є мій номер телефону. До речі, про те, про що я вам казала, е, запис, запишіть мій номер телефона, тому що е, зараз е, розгулялися тут по інтернету. Я не знаю, хто це такі, хакери чи хто, не дають працювати. Не подобається їм, а що я вам розповідаю правду про їхній стан, стан на фронті і взагалі. Да. От їм хочеться мене якимсь чином угу, заблокувати, розумієте? І е, я написала в Ютубі в Google, ну там ві- ві- відгуки, І в цих відгуках е, описала ситуацію. Зараз сподіваюся, що з цим розберуться, але мені пишуть а, мої глядачі і мої клієнти в Viber і кажуть, що зникла їхня підписка на мій канал, і вони не можуть мене знайти в YouTube каналі. Розумієте? Так я вам кажу, що у кого, де я потерялась там, не можете знайти канал, пишіть мені в Viber, WhatsApp, Imo. Я вам зроблю ссылку на, на мій канал, YouTube канал, е, непосредственно сама скину. Добре? Тому що по цьому хештегу і там Всесвіт душі або хештег Вселенная душі вони знайти не змогли. Не всіх, це не у всіх. Але якщо буде така ситуація, звертайтесь до мене по телефону. Я вже казала, плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь з таким питанням, тому що, ну, хочеться розібратися на майбутнє. Добре? Да, ситуація обнулиться, так як раніше, кажуть, стабільненько буде на майбутнє. Так що все, все ста... да, буде прорив. Ну, очікуємо. Дай Бог, все буде добре. Тепер по питанням. Зараз, секундочку, перевірю. Дивіться, це правда, що наші хлопці зайняли, ну не зайняли, зайшли на острів Білогрудів? Прийшла така інформація, хочеться узнати, правда це чи ні. Поняла. Частково. Частково, тобто там ще присутні орки і наші, тут частково є. Можливо, вони так заходять, уходять. Тобто, ну, тут показують, що угу, перерва. З перервами. Заходять і відходять. Гауляр, гауляйтер, боже, така собача назва. Сальдо, як то собака гавкає, наказав вивозити все і всіх з, з п'ятнадцятикілометрової зони.
На лівобережці України, на обере... лівобережці Херсонської області біля Дніпра. А, з українських земель будуть вивозити мешканців та інфраструктуру і всіх там своїх прихлібаїв, пристібаїв, всіх остальних. Коротше, вони збираються, кажуть, вивозити в Тюменську область. Давайте. А Тюмень, ви ж розумієте, це север. Я жила на Чукотці, а, а Тюмень це сюди ближче. Чукотка там на кінці, на самому. Майже біля Америки, біля Аляски. двісті кілометрів там по, по, а, через протоку. Через Берингов пролив називається. Так. Дивимося. Це правда, що гауляйтер наказав вивозити всіх з лівобережки п'ятнадцять кілометрів? Ой. Ви знаєте, тут багато брех... ну, сказочник. От йому вірить, це ж себе не поважать. Що він йшов неділю назад, ми дивилися з вами, заяву зробив, що він там на Херсон вертається, Миколаїв там і Одесу. А зараз розповідає, що він тут вони вивозить будуть. Насправді, от тут нерівноцінно кажуть. А що нерівноцінно? А що це за... Це обстріли, да? Угу. Угу. Чого ждать? А, ну вони бояться, бояться, що будуть обстріли, перестрілки сильні. І щоб ніхто не постраждав, ну так прикриваються людьми і відходять. Куди ви відходите? Показують в жертву. Нормально? Ну, вони очікують жертви, очікують розрушень. Потому, так вони відходять, да? Відходять заблоковані. От я питаю, відходять, показують, нікуди вони не уйдуть. Не дадуть їм. Вони ось о, ждуть, що вони будуть жертвами розрушень. Понимаєте? Тут який раз уже дивлюся лівобережку України, ой, Херсонщини, що я... А, ну, знаєте, а, оговорка по Фрейду, що це означає? А що означає ця оговорка? А ну, покажіть. Угу. Ага.
Угу. Ви знаєте, тут багато, звісно, казок, дуже багато. Е, Є такий <clears throat> метод маніпуляції на майбутнє. Вони тут заблоковані. Вони заблоковані. Е, І частково одні будуть е, обнулятися, ховатися. Угу. Ага. Ну, їм тяжело буде, потому что, с одной стороны, считай, там море, тут річка, і вони, получается, как бы, ну да. І розуміють, що у них немає м, возможності е, на, на сильний, знаєте, захист, на боротьбу сильну. У них тут мало можливості. Не то, що зовсім немає, ну багато поранених, багато жертв. Їм дуже важко. Важко вести е, інтенсивні бої, такі, що постійно були. І з одної сторони кажуть дьявол, з другої сторони дурак. І що з цим дьяволом? Ну, вони вибирають е, хитрить, розповідати казки, щоб не розуміли, що насправді вони будуть робити. А з другої сторони, шукають якийсь новий спосіб, як оборонятися їм прийде. Ну да, яким образом? Це що, обстріли будуть з літаків? Ага, ну вони, вони ага, шукають, як оборонятися. Вони в тупіковій ситуації. Угу. Ну, вже який раз показують, що на лівобережці, звісно, їм там не солоно хлібавши прийдеться. А, так. Ем, а вивозять вони всіх там, людей вивозять? Ну, в смысле, виїжджають ті, успіють виїхати. Не так я питаю, неправильно. А вспіють виїхати ті там їхні прихлібаї. Успіють? Угу. Не уехавши, все закончится. Понимаете? Вот. Плыть начнут и закончить. Вот как начали, так и, и, и закончится. Агресія не дасть, от, обстріли не дадуть їм виїхати, понимаете? Угу. Їх стримувати будуть. Да. Хтось ховатися буде, а хтось буде вичікувати. І що?
Ага. А уходить бояться, потому що, да, там же ж їх зустрінуть. Угу. І що? Це свої їх зустрінуть? Свої? Ну, заблоковані. Да, тупікова ситуація. Вони вийти не можуть, понімаєте? От дивіться, от тупик. Тупик. З одної сторони кажуть, сидіть не рипайте, з другої сторони заблоковані. Чим заблоковані? Чим? Угу. Ну, тим, що е, ресурса маловато, с- сильно маловато, понимаете? Я не знаю даже, як сказати, щоб, щоб оборонятися якось, да. А що з дьяволом? Ага. Ну, дьявол наказує, щоб боролися, каже. Щоб е, стріляли. А з другої сторони, м, показують, що по дьяволу тут водоём не мішає, море, ріка, і прийдеться а, по новой как-то судьбу свою менять. Ну, одні старші аркани йдуть. Дуже ва- важливі события йдуть. Дуже важливі. Да. Разгуляться не получится у них. Короче. Ждем. Добре. Добрий день. Це Богдан спрашивает. А, Посмотрите, пожалуйста, правда ли, что должно быть а, уничтожено девяносто процентов населения планеты? А, Ви знаєте, Богдан, коли ви задаєте питання, ви хоч е, кажіть, коли буде уничтожено девяносто процентов. Може, там через миллион лет. Ну, причина. А, И, и что даже может начаться ядерная война. А, Посмотрите, пожалуйста, правда ли, что должно быть уничтожено девяносто процентов населения? А судьба куда поменяется? Мгм. Ну, вы знаете, тут, э, с одной стороны, тут такая э, ситуация шатка. С одной стороны, ну, не то, что шатка, двояко, неправильно выразилась. А, двояка ситуация, с одной стороны, показывает, что э, щоб так судьбу поменять, вот таким образом, м, сильно, а, тут стоять на страже м, дивляться, наблюдают за дьяволом. Понимаете? И а, работают на, вернее, работают на дьявола. То есть отстаивают позицию. Ну, тут ин, э, дезинформация сто процентов. И м, влияние как бы на чувствительных людей, на емоційних людей. Не чувствительных, а от емоційних, емоційно нестабільних. І а, кажуть вам, угу, ну да, показують, що маніпуляції таким образом происходят. Ну, про що я казала, тут же ж іде маніпуляція таким образом на психіку, люди уставші, люди там в війні. От надо їм іще більше нагнітати обстановку. А с другой стороны блокируется. Що блокируется? Агрессия така. Блокируется, тяжело. Угу. Ага. Що це означає? Ну, м, що це таке? Що, це должно бути щось таке, э, блокируется, слишком большая, э, сейчас почему-то на русском языке идет информация, слишком большая агрессия. Вот э, тяжело а, управлять этой ситуацией. И посыл такой, знаете, отвлечь внимание. Э, А вот, посмотри, вот сейчас хреново, да? А вот посмотрите, может быть еще хуже. То есть как бы отвод э, взгляда и проблем совершенно в другую сторону. И говорят, что шанс по Иерофанту, а, ну, слабоватый. Нужно для этого. Мгм. Да нет, э, это вот стабильная луна. А что в этой луне? Ну, опять обманы, обманы, ожидания. Эм, Ну, в- чтобы выиграть какое-то время. Вот как, как говорят, знаете, я уже, на- по-моему, рассказывала этот, а, типа анекдот, да, ну, может, ну, я не знаю, как это, анекдот, не анекдот. Ну, вот если ты хочешь э, вылечиться от простуды, да, а, что делают? Пьют э, пурген. Там бегаешь в туалет и боишься лишний раз кашлянуть. Вот, это- вот это та же история. То есть, вот чтобы отвлечь как-то внимание, переводят стрелки. То туда, то сюда. И чтобы вы не, не успевали, м, украинское слово оговтаться, а, Расслабиться, м, прийти в себя. Вот. Оговтаться, прийти в себя. Вот такая история. Так что меньше слушайте. И что даже, м, и что даже может начаться ядерная война. Ядерная война начнется. А нема чим. Тяжело очень начать такую ядерную войну, понимаете? То есть средств для того, чтобы начать ядерную войну, не то что средств нет, не, неправильно, как ресурса, вот, смысла, э, почвы, э, знаете, это ядерная война, это вот, как вы говорите, девяносто процентов убитых на, на земле, неравноценно. Ну, не, это все обманы. Обманы. Вот хотят отвлечь внимание, развлекается так кое-кто. Германія блокує перевізникам з Польщі проїзд. Германія блокує. Ну, тут якісь договори йдуть. Вони рішають ці проблеми. З одної сторони, вони тут е, е, немає, ну, як вам сказати, розстроєні, а з другої сторони, вирішують питання це договорами. Ага. А що це за м, змінення йдуть якісь? Ну, тут показують, що воно як раніше, стабільно все. Перемены делать. Угу. Зміни, от якісь зміни. Вони наблюдають, вони дивляться, от у них сильне очікування, таке м, очікування, а, що м, треба щось буде робити, але блокувати ні, вони бояться. Угу. Розумієте, це ж б'є по економіці. Економіка ем, страдає, Польщі страдає економіка. От поляки самі роблять а, от ці блокади, да?
А люди обмануті. Обмануті, у них немає реальної картини всього, а, всіх обстоятельств, які є насправді. Е, Я сьогодні слухала одного із представників е, нашої, я не знаю, хто він такий, міністр там чи хто, що то я про, про, пропустила мимо вух, але він е, пояснив ситуацію, каже, е, вони блокують, тому що вважають українців как би великими конкурентами. І от вони, їм там не подобається одне, друге, третє. А насправді в Польщі перевізників триста п'ятдесят, не перевізників, а автомобілів триста п'ятдесят тисяч. А в Україні, каже, шістдесят тисяч. То які, то які ми конкуренти? Якщо у них більше, ніж разів п'ять цих автомобілів, і каже, ми тут не конкуренти. Ну тут, бачите, ось показують, це дьявол гуляє. От запустили інформацію, на ушки, на, на ушко нашептали, гроші заплатили, блокуйте. І, і пошло-поїхало, і блокують. І це така шатка ситуація. З одної сторони блокировка, з другої сторони разрушение. Разрушение економіки. економіки. Е, страдає не тільки Україна, страдає Польща. От зараз там вони, розумієте, поки е, наші тут, я не знаю, хто там відповідальний, тилилися, а вони взяли і е, пішла Словаччина, да, блокувати, Угорщина пішла блокувати. Ну, великолепно. От до чого дійшли? Подрив економіки, от просто маніпуляція йде. А ви там як хочете, потім розбирайтеся. От кацапи вміють запустити якусь мульку і піймати рибку, понимаете? От з одної сторони блокують, з другої сторони розрушають, понимаете? Ось що, що показують. І це рулить дьявол. Да, і от розстраюються, і е, бояться. Тобто інформація лжива. Добре, поїхали далі. Залужний знає, хто робить усе проти, а, проти нього. Усе проти нього. Залужний знає.
Та він стабільно бореться, йому важко. Він розстроєний, він шанса хоче. Шанса оці ілюзії, оце, оце, знаєте, там вигадки про нього. Йому, ва- йому і так важко, у нього своїх проблем хватає. Він стабільно, знаєте, він за стабільність бореться, отак от. І розстроєний, і хоче е, по новой все, е, обнулиться, він хоче все по новой. Со временем, не зараз, можливо, якось е, намагається е, от ці емоції свої опанувати і, а, угу. І розібратися з цією жінкою, яка приносить, ну, принесла смуту, і з ким вона там договорилась. Ну, от, знаєте як, е, ну, є бажання, ну, якби ж йому було, був час іще цим займатися. Угу. Ну да, він не знає, е, ну, каже, я поки що в тупіковій ситуації. Поки що ні. Ну, така двояка. У нього є здогадки, але конкретної відповіді немає. Конкретно ні. Для мене, каже, це таємниця. Угу. Я ухожу в э, прояснение ситуації. Ну да. Ну, він якось уходить туди на подальше. Да. Він каже, я позже буду проводити цю ситуацію, ну, як вам сказати, а, буде прорив, буде прорив а, такий швидкий через а, трансформацію, через зміни по Ієрофанту. Угу. Ух ти, судьба поміняється. В яку сторону? А, щоб поміняти її, каже, я буду ем, як он, пресікати це все. Угу. Новий етап. Угу. Та буде розбиратись по правосуддю. З цим розбитим серцем, откуда ноги ростуть. Розбереться. Добре. На сьогодні все. До побачення. Пишіть мені запитання, коментуйте, робіть розсилочки. Якщо у кого є м, проблеми, пишіть, дзвоніть. Пока-пока.